За минулу добу Херсонська міська територіальна громада дванадцять разів була під обстрілами, повідомляє міська військова адміністрація. Російська армія випустила сорок дев'ять снарядів по Антонівці, Херсону, Комишанах, Молодіжному, Садовому та Зеленівці. За інформацією Нацполіції, через обстріли в обласному центрі у мікрорайонах Корабел, Х Б К і Північний пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, кафе, гаражі та автомобілі. Біля селища Комишани під час обстрілу на полі вигоріли десять гектарів врожаю ячменю. Троє людей отримали поранення, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
В Херсоні в прибережній лінії зазнав поранення чоловік. Також в Антонівці жінка отримала легкі поранення та чоловік осколочні поранення, шпиталізований тридцять шість років чоловік.
Загалом за минулу добу російські військові сімдесят два рази обстріляли територію Херсонщини, розповів Толоконніков. триста шістнадцять снарядів випустили з різного виду озброєння. Також, за інформацією голови Бериславської районної військової адміністрації Володимира Літвінова, під обстрілами була і територія Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися у нас три територіальні громади. Серед них це населені пункти місто Берислав, село Гаврилівка, Ольгівка та Тягінка. Внаслідок обстрілу в селі Тягінка пошкоджень зазнала приміщення магазину. По іншим населеним пунктам пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.